Погода на Житомирщині останнім часом мінлива. Якщо у кінці минулого тижня температура сягала близько двадцяти градусів за Цельсієм, зараз же стало значно холодніше. Синоптики кажуть, у найближчі дні ще пануватиме антициклон.
Це говорить про те, що буде стійка повітряна маса, суха, опади у нас не очікуються. Температура повітря вночі коливатиметься по території області від двох морозу до трьох градусів тепла, а вдень температура повітря підніматиметься до тринадцяти градусів тепла. І буде багато сонячного світла, мінлива, мінливою буде хмарність.
У п'ятницю ж характер погоди зміниться. Територію області переміщатиметься малорухомий атмосферний фронт.
Протягом доби та в суботу вночі та вранці у нас очікується проходження малорухомого атмосферного фронту. <clears throat> Буде температура коливатися від півночі найхолодніше і на півдні області найтепліше.
Очікуються також малопомірні дощі та зливи, місцями навіть з мокрим снігом.
Вітер також у нас змінить свій напрямок. Зараз у нас переважно західний, південно-західний, такий, ну, свіжий, сім-дванадцять метрів за секунду. А надалі вже наприкінці тижня переважатиме східний вітер, помірний п'ять-десять метрів за секунду.
Завдяки опадам з п'ятниці на Житомирщині рівень пожежної небезпеки знизиться до другого.
За цим атмосферним фронтом на нас знову чекає короткочасне потепління, так як ми будемо в теплому секторі циклону, центр циклону в районі Франції.
Анна Чепель, Дмитро Половинка, телеканал Ск один.